Це була Корея, це був Сеул, а це я.
Idona.
А.
Gada.
Ну, ідея.
오징어 게임에 참가한 플레이어 여러분 축하드립니다.
Нічого не поняв, але дуже цікаво. Тут всі кудись пішли. Ну, я теж пішов. Значить, фотку, та.
확인하다. 게임은 초록색이야.
Нічого не понятно, блін. Треба щось придумати. План. Просто буду робити те, що і всі. Так, може, і правила зрозумію. Погнали.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Так, а я Корею часом не переплутав.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Це заруба.
축하합니다. 첫 번째 게임을 통과했습니다. 결과는 다음과 같습니다. 이백일 명이 떠났습니다.
Цікаво, яка буде наступна гра? Якщо це, це був світлофор, то наступна. Ну, враховуючи, що ми в Кореї, може, це можуть бути корейські якісь ігри. Ну, по, по судячи тому, що в них також є світлофор, може, в них одинакові якби будуть е, ігри, як в Україні. Може, наступна гра це скакалка? Добре, треба спати вже, а то сили потрібні. Квадрат, коло, трикутник, зірка, парасолька. Походу, фігуру треба вибрати. Окей, допустимо квадрат. Ну і що це? Надіюсь, там нічого не поламалось. Ну і.
플레이어 백이십육이 통과했습니다.
Я не знаю, що я зробив, але щось зробив. Окей, тут ігри не українські, треба готуватися до чогось іншого. Скакалка. Я поняти не можу, тут українські ігри чи корейські, блін. Ну що ж, хто перший? Поняв я. Ну що ж, погнали. Ту, ота іміта, ота омето, омая тумаяна.
난균 도마요 엄마와 도마와 난견 도마와 엄마요 도하요 난견 도마요 엄마와 고마와 난견 도마와 엄마요 도마요 난견 도마요 엄마와 도마와 난견 도마와 엄마요 도하요. Фух, лишилось просто пробігти. Ну от я пройшов і що далі? Це було дуже легко. Настільки, що я пройшов ще й на руках. І ще трохи повисів. Я не знаю, чи тут корейські чи українські ігри. Цікаво, яка буде наступна гра.
선수들은 이 인 일 조로 나뉜다.
Знову ж таки, нічого не понятно. До мене підійшла дівчина і запропонувала бути в команді. А звідки ти знаєш українську? Вона сказала, що колись вчилась в Україні. Добре, давай будемо в команді.
Добре. Хай буде один раунд. На всі кульки. Ти ж не хочеш мучитись?
Давай так. Хто перший попаде в лунку, той забирає всі кульки. Yes, я виграв.
번호를 선택해 주세요.
Як завжди. Так, походу, треба брати жилетки. Всі е, розібрали, крім останнього. Ну і що це? Перший пішов. А, так тут просто треба вибрати, вибирати правильно і все. А, так я останній, мені взагалі на все пофіг. Поїхали паркур. Опа! Так, давай йди. Фух, ледь встиг. Нас двоє лишилось. О, клас, новий одяг дали. Значить, робили в на ножах. Ну що ж, поїхали. Треба його чимось відволікти. Може, пісок в нього кинути? Та ні, бред якийсь. Якщо в Монголії монгол, то в Чехії чехол. Якщо в Україні українець, то в Чехії чехієць. Якщо в Франції француз, то в Чехії чехуз. Якщо в Сербії серб, то в Чехії черхб. Якщо в Іспанії іспанець, то в Чехії чеханець.
Не ржи, ми не коні, ми люди. Лови. Yes, headshot. Я виграв чотириста п'ятдесят шість мільйонів. А чого, до речі?